Першим космонавтом незалежної України став Леонід Каденюк. Він здійснив космічний політ разом із іншими членами екіпажу шатла «Колумбія», і завдяки йому в космосі вперше пролунав гімн України. Рік цієї видатної події збігається з відстанню між двома точками А з координатами 200, 1000 та Б з координатами 515, 2972. А розшифрувати цю загадку тобі допоможе формула, яку ми розглянемо далі у відео. Положення будь-якої точки на площині визначають за допомогою систем координат. Найуживанішою з них є прямокутна декартова система координат, яку ми і будемо вивчати далі. Прямокутну систему координат задають двома взаємно перпендикулярними прямими осями координат. На кожній з них вибирають додатний напрям і вказують одиничний відрізок, який зазвичай є однаковим для обох осей. Горизонтальну вісь координат називають віссю абсцис, вертикальну – віссю ординат. Точку перетину осей називають початком координат, а саму площину – площиною XY. Кожній точці на площині відповідає пара чисел, що є координатами цієї точки. Першою записують абсцису точки, а другою – її ординату. Маємо таку площину XY із точками К і М. Гайда з'ясовувати, як за координатами двох точок можна знайти відстань між ними. На прикладі точки К пригадаймо, як визначати координати точки. Насамперед, через точку К проводимо дві прямі – паралельну осі Х та паралельну осі Y. Далі позначаємо точки перетину цих прямих із координатними осями та відповідні їм числа. З отриманих чисел утворюємо впорядковану пару x1, y1 у нашому випадку. Аналогічно визначаємо координати точки М x2, y2. Зверни увагу, ми розглядаємо тільки той випадок, коли відрізок КМ не є паралельним жодній з координатних осей. Розглянь прямі, які ми проводили від точок К і М. Точку перетину цих прямих, що лежить під точкою М, позначаємо як L. З'єднуємо точки К, L і М. Кут L утворено прямими, які проведено паралельно до взаємно перпендикулярних осей, тож кут L прямий. І ми отримали прямокутний трикутник КЛМ.
Знайдімо довжину відрізка КЛ. Для цього розгляньмо чотирикутник КЛБА. Його утворено попарно паралельними прямими, а тому він є паралелограмом за означенням. Згідно із властивістю паралелограма, його протилежні сторони рівні, звідки маємо рівність довжин КЛ і АБ, що дорівнює різниці абсцис х2 та х1, узяті за модулем. Аналогічно знаходимо довжину відрізка LM. Повернімося до трикутника МЛК. Нам потрібно знайти довжину його гіпотенузи КМ. Довжини катетів ми вже знаємо, а згідно з теоремою Піфагора, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Згідно з означенням модуля та властивістю степеня добутку, можемо позбутися знака модуля. Отже, відстань між двома точками можна знайти за наведеною на екрані формулою. Переконатися, що формула відстані між двома точками працює й тоді, коли відрізок КМ є паралельним одній із координатних осей, ти можеш самостійно. Гайда тренуватися. Розглянь малюнок. Самостійно визнач за ним координати точок К і М та знайди відстань між ними. Нумо звірятися. Координати точки К 2, 2, М 6, 4, а відстань між точками К і М, тобто довжина відрізка КМ, дорівнює квадратному кореню із 20. Цей вираз можна спростити, винести двійку з-під кореня. Як це робити, ми пояснювали в іншому нашому відео. Переглянь його, якщо є потреба. І наша відповідь – довжина КМ 2 корені із 5. Наступне завдання. Маємо відрізок CD 2 см завдовжки. Координати точки С 1, 2. Відома абсциса точки D 3. Знайди ординату точки D. Невеличка підказка. Тут тобі стане в пригоді ця формула. Шукану ординату позначаємо як y і підставляємо відомі дані у формулу. Щоб знайти y, обидві частини рівності підносимо до квадрата, виконуємо відповідні перетворення і отримуємо квадратне рівняння. У нього є два однакових корені, що дорівнюють 2, тож ордината точки D – число 2.
Повернімося до Леоніда Каденюка. Нагадуємо, рік його космічного польоту зашифровано у відстані між двома точками А з координатами 201 тисяча та Б з координатами 515 2972. Зупини відео та самостійно знайди відстань між точками А і Б. Нумо звірятися. У тебе мала вийти така довжина відрізка АБ 1997. Саме в 1997 році Леонід Каденюк побував у космосі на шатлі «Колумбія». Запам'ятай, положення будь-якої точки на площині визначають за допомогою систем координат, найуживанішою з яких є прямокутна, декартова система координат. Якщо відомі координати двох точок, то відстань між ними, а отже довжину відповідного відрізка, можна знайти за такою формулою. Користуйся нею під час розв'язування задач. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. І з нами цікаво!